Сьогодні трапилась така ситуація, яка мене вибила взагалі з ніг на цілий день. Відкриваю нову торгову точку. У одного із дистриб'юторів замовив о, партію товару. Замовив я на п'ятдесят три тисячі, вони мені привезли, вигрузили, все як не має бути. Ми вже його порахували, готові були до виставки. Дзвонять мені від нього, кажуть: вибачте, така-така ситуація. Біля вас недалеко є наш потужний клієнт. Він е, до них позвонив, поманіпулював, що не буде з ними працювати, що в них якісь там домовленості, щоб біля нього, хто буде відкриватися біля нього, вони не будуть відгружати товар. Ми заберемо. Тобто, щоб ви розуміли, <laughs> я, <laughs> я в шокі. В кого хто, ну це, напевно, тільки в зоотоварах така штука є. Скажіть мені, будь ласка, що е, хто з таким стикався і хто працює в інших сферах е, в торгівлі, чи таке теж є? Коротше, в кого, жду ваших коментарів, в кого як було, чи таке було і чи є в інших е, сферах торгівлі. Дякую.